Всім доброго дня, ми з України. Сьогодні назбирав трошки попіл з дерева згорілого. І зараз я буду посипати свою полуницю. Польський сорт, яку я садив того року. Там є ранній сорт і пізній сорт. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Ось така вже полуничка, яку я садив того року. То є ранній і пізній сорт. Цього року пустив вуса і буду пересаджувати.